Ось така панорама відкривається мені. Лежу в коконі. Бусь. І ось що я бачу. Мій бусьок, мої перголи. Оці дошки верхні, вони таки не закріплені. <laughs> Як сильний вітер, вони в мене літають по всьому, по всій ділянці. Збираю, ходжу. Але нічого. Ось так виглядає. Не хочу рухатися, сиджу просто на півлежечки.